Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось у мене є така викройка. Я колись її зробила по інтернету. Це викройка шляпи. Я була пошила ось таку шляпку. Такі продаються у нас на ринку. Я подивилась, пошукала в інтернеті, як можна самой зробити. Це обикновенні гудочки я нашила. Ось така шляпка в мене вийшла з такої тканини. І ось оцю шляпку теж я пошила. Ось бачите, це така тканина більш буклірована. І до неї ось таку маніжку пошила. Отут на гудзичку ззаді. Тільки що я зробила велику горловинку і тепер її просто отак підкочую. Ось така маніжка і отака шляпка. А тепер мені до костюма сценічного, що я показувала вам, як я шила френчик по старому піджачку. Мені треба пошити внучки чорну шляпку циліндр, таку там призборочки, щоб отут були. Ну, ткань тонка така, як і френчик той сценічний. І ось я знайшла свою викрійку. Вона не важко робиться. Це отаких буде дві деталі, таких дві. Ну, тут одна просто, вірніше, 4 штуки. Бо всередині треба буде шити і зверху. А таких ось дві. Це ви вже бачите донышко шапочки, да? І у мене є отака ось. Я купила такий дублерин. Він доволі таки жорсткий. Це щоб шляпка, циліндрик стояв. Сюди я більш такий м'який ставила. Ну, а тут на сцені він повинен стояти згідно з сюжетом. Що я зроблю? Мені потрібно шапку ту трошки зробити, як бачите, оця така шапочка вниз опущена. Трохи і так чуть-чуть підвертається. То це повинен бути циліндр. І мені треба звеличити ось цю частину. Тому я розділю Оце на одинакові такі частинки. І трошки розріжу і розширю. Ось дивіться, я розмалювала фломастером, щоб вам видно було. Розрізала, не дорізаючи до краю, ось так начертила. Ну, хто може так зорієнтуватися, в мене зір поганий. Розширила, тобто роздвинула і склеїла скотчем бумажним на бумажній основі. Проклеїла з двох сторін. Бачите? Ось отак. Розрізала я на раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, на 8 одинакових частин. Я думаю, мені цього досить, щоб розширити, щоб шапочка була не така, що трошки внизу так дивиться, а трішки отак, як циліндрик, він же практично рівний, чуть-чуть загнутий доверху. Тепер буду ложити на тканину, обводити і вирізати. Я ось вирізала дві такі деталі. Чотири ось таких. Ось вони, бо зовнішня і внутрішня сторони. І чотири ось таких, бо я ж буду отут зшивати по дві. Теж 4 штуки. На дублеріні я намалювала одне коло. Я буду вставляти всередину. Ось такі дві деталі намалювала. І отут одмалювала я. Ну, не намалювала, а обвела свою викройку. Отак чуть менше я зріжу, тому що всередині, щоб шов не був грубий, я чорні деталі зішью, а цей дублерин буде всередині деталі. І дві ось такі. Зараз буду вирізати, а потім клеїти.
На чорні детальки, які будуть в мене зсередини шапки. А з зовнішньої сторони я нічого не клею. Коли наклею, я вам покажу. Ось дивіться, я проклеїла всі половинки, наклеїла дублерин на них. Ось бачите, це для жорсткості. І тепер буду зшивати, але внутрішню і зовнішні деталі окремо, а потім вже з'єднаю. Ось я пошила дві отакі деталі шляпи. Ось, бачите, тільки оцю нижню я продублірувала чи продублірувала дублеріном жорстким таким, а цю верхню я хотіла м'яким, але отут було видно, ткань доволі тонка, і було видно такі нерівності з цієї шляпи, бачите, що є тут, хоч я їх ось розутюжувала, і мені прийшлося середину зробити теж жорстким дублеріном, а вже нижню частину і ось верхню більш таким м'яким. Крім того, у нижній частині шляпи я заставила ось такий отвір, бачите, не зшила. Це для того, що коли я шляпи прошью отут внизу, я їх виверну через оцей отвір на лицеву сторону. І так тепер я наметую їх отут по краю, отак з'єдную і буду вивертати. От і все. Моя шляпка циліндрик практично готова. Ось так вона виглядає. Бачите, її от прасувати потрібно, бо я коли вивертала, сильно помнулася ця сторона ліцева. Бачите, трошки помнута, ну, практично готова. Якщо вам видно, ось отак. Тут отворотик.
Бачите? Отак, якщо її одіти, вона буде так виглядати. Ну, там вже на головки буде коригувати. Ззаді один шов отут. Вона, звісно, що іншого кольору. Це телефон скрадає, вона набагато чорніша. Тепер попробую її відпрасувати і все. Бачите? Так що шиємо разом, учимося разом. Бачите, я коли шила, робила викройку на шляпку, забула, що оця деталь кроїться не 4, а 2 штучки. Ось отакі. Тканина ложиться вдвоє і викраюється оце передня частина, а то йде задня. Оце вона йде звідси, оця деталька. Бачите, це старі чертежі мої. Ось отак. Так що до сценічного френчика шляпка готова. Ще треба рубашечку пошити. Ось отак. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дешево та весело. І будемо навчатися шити разом. Всього вам найкращого.